За понад вісімсот двадцять днів від початку повномасштабного вторгнення Росії велика кількість жителів південно-східних областей залишили житло, роботу та втратили майно. Більшість внутрішньо переміщених осіб вже знайшли місце постійного проживання та відшукали місце роботи. Нагальним залишається питання отримання освіти всіх рівнів, як для дорослих, так і для дітей. Полтавщина надає широкі можливості отримання вищої, середньої та загальної освіти. Наразі в області проживає сто шістдесят тисяч переселенців.
З Бахмута через е, війну ми переїхали до Полтави. Ну, наш коледж переїхав до Полтави. Е, Вчитися е, почали з е, вересня цього, мі- цього року. Полтава дуже комфортне навчання, такий малесенький, е, малесеньке місто, затишне для молоді, дуже розвинене.
Через війну ми вимушені були виїхати з Донецької області, з міста Бахмута та переїхати сюди, навчатися, тренуватися, щоб можна було, було далі займатися своїм видом спорту та продовжувати виступати на міжнародних та внутрішніх змаганнях. Для навчання дуже добрий город, такий розвинутий. Є можливості тут теж поступити після, ну, закінчення нашого коледжу. Я за це ще не думала. Ну, просто поступаю кудись буду, але я ще не знаю.
Обласні заклади освіти надають всіляку підтримку переселенцям, деякі надали релокованим закладам освіти свої площадки. Також держава спростила можливості отримання нової освіти, надаючи пільги, зокрема освітні ваучери.
Ті, хто вступають, звичайно, на бакалаврат, на перший освітній рівень, то вони вступають за загальними вимогами, вони приймають участь у загальному конкурсі. Але якщо вони не вступили на державне місце, то вони першочергово мають пільгу переведення на державне місце, якщо вони були зараховані на комерційну форму навчання і за той самою освітньою програмою і набрали прохідний бал сто тридцять балів по ен ем те. Якщо внутрішньо переміщена особа не знайшла тут роботу, але зареєстрована в Полтаві, то вони можуть звернутися до нашого навчаль-, вищого закладу освіти для того, щоб за ваучером отримати ту чи іншу вищу освіту.
Звертайтеся за допомогою фахівців. На вас чекають в Дія-центрі, де можна отримати комплексом всі необхідні послуги для громадян. Завітайте: Полтава, вулиця Соборності, сорок п'ять А, в будні та вихідні з дев'ятої до двадцятої. Перелік всіх освітніх закладів вищої та середньої освіти ви можете знайти на сайті вступ крапка освіта крапка юа. Телефонуйте в приймальні комісії та дізнавайтеся більше. Перед батьками, які змушені були виїхати з небезпечних областей, постає питання про зарахування дитину в школу за місцем тимчасового проживання.
В закладах середньої освіти із статусом В П О навчається приблизно шість тисяч двісті дітей. В дошкільній освіті приблизно дві тисячі двісті дітей з, зі статусом внутрішньо переміщені особи.
Е, Ми працюємо з громадами, з департаментами освіти міста, області, відповідно, для того, щоб діти отримували освітню послугу в безпечних умовах, комфортних умовах. Я повинен сказати, що всі керівники громад зазвичай відкликались, коли були питання з приводу розміщення дітей в перших класах, в закладах освіти громад, міста, області. Тобто всі, ну, ми розуміємо, що ми повинні підтримувати один одного і, відповідно, створювати належні умови. Вони на сьогодні також користуються інфраструктурою дитячих юнацьких спортивних шкіл, е, ди- е, також є можливість відвідувати басейни е, і в громадах, і е, е, той, що роз- розташований на вулиці Петра Юрченка. Тобто створюються належні умови.
Діти можуть навчатися в закладах освіти за місцем тимчасового перебування. Батьки або їх законні представники повинні звернутися до найближчого закладу освіти та подати документи. Для зарахування дитини до школи потрібно заповнити заяву особисто електронною поштою, факсом або іншим зручним способом. А якщо документів немає? Якщо у дитини-переселенця відсутнє свідоцтво про народження або інший документ, який підтверджує особу дитини, вона зараховується до закладу освіти без такого документа. Дізнатися про школи, що функціонують на території громади, де ви зареєстровані, можна на сайті освіта крапка юа. Не нехтуйте освітніми потребами всіх членів вашої родини та використовуйте можливості для їх забезпечення задля свого майбутнього та майбутнього України.